Показувати, коли ти купляєш квартиру, машину, речі дорогі. От потрібно буде обов'язково документ, де ти брав це гроші. Тобто М В Ф показує, що більше ви не зможете красти. Якщо ви хочете красти, то це для нас. Якщо ви хочете отримати, ну, наприклад, там, да, ми розуміємо, що в наступному році двадцять чотири відсотки у нас дефіцит в наступному році. Це, це гроші, з цими грошами ми будемо забезпечені дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто в наступному році, да, да, в наступному році допомога буде.
Від зовнішньої допомоги, зрозуміло.
Ми ці гроші отримаємо. От. Тому, коротше, я скажу відверто, вони кажуть, або ви починаєте жити як в Європі, або не звертайтесь до нас за грошами.